Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні я до вас, мабуть, самою простою річчю у в'язанні. Це хомут в один оберт, зв'язаний по колу, тобто він безшовний. Я його в'язала з пряжі Alize Lana Gold, 49% вовни, відповідно 51% акрилу, 240 метрів на 100 грамів. В'язала спицями номер 5, витратила на нього 80 грамів. Тобто одного моточка пряжі мені вистачило. Цей хомут зв'язаний резиночкою 1 на 1, мабуть, такий собі самий класичний варіант, але також хомути в'яжуть і косами, аранами, перлиною, платочною в'язкою, в'яжуть об'ємні чи більш-менше, це кому що подобається. І можуть виникнути запитання на початку в'язання хомута, якого ж розміру його в'язати, тобто яка довжина та ширина його повинна бути. Можна знайти стандартні дані щодо розмірів, але все ж таки, мабуть, краще розрахувати розмір під себе, щоб бути вже впевненим, що він не буде чи завеликий, чи замалий, чи навпаки за бажанням, щоб він був більш, можливо, об'ємний. Далі я покажу, як розрахувати довжину та ширину хомута під будь-який розмір. Там нескладні розрахуночки і буде також невеличке відео, як почати хомут в'язати і як його закінчити. Також наприкінці відео можете поглянути, як хомут виглядає до ВТО. І зараз він вже попраний, всі петелечки гарно розрівнялися. Тож, приємного вам перегляду! Для в'язання хомута в один оберт потрібно поміряти об'єм голови та об'єм шиї. Далі потрібно зв'язати невеличкий зразочок, щоб розрахувати щільність. У мене це 10 см 22 петельки. 22 ділимо на 10, виходить 2,2 петлі в 1 см. Далі потрібно розрахувати, якою шириною зв'язати хомут. Для цього об'єм голови, додати об'єм шиї та поділити на 2. В мене виходить це 51 см. Відповідно, в складеному вигляді хомуту це вдвоє менше, тобто в моєму випадку це 25,5 см. До речі, за цією формулою також можна вимірювати розмір вороту при в'язанні светриків. Далі довжина, об'єм голови ділимо на 2. В моєму випадку це 30 см.
І далі вже розраховую кількість петельок. Ширину хомута я множу на свою щільність і отримаю 112,2 петлі, округлюю до 112 петель. В цьому випадку при в'язанні саме цього хомута я вирішила ще відняти 10% на розтяжіння, щоб він був більш щільним. Якщо ви хочете, щоб він не був в обтяжку, то не потрібно тоді віднімати ці 10%. І в мене вийшло 100 петель. І я додаю ще одну петельку додаткову для замикання в коло, тобто для мого розміру і цієї пряжі, і моєї щільності мені потрібно набрати 101 петельку. Далі невеличке відео, сам принцип в'язання безшовного хомута по колу. Наберу петлі звичайним способом, ниточка від моточка через вказівний і хвостик через великий пальчик. І таким чином набираю потрібну кількість петель. Після того, як петельки набрані, розгортаю ось так от спицю до себе. І якщо тросик довгий, то ділю десь приблизно ось так петлі навпіл і витягаю тросик, щоб петельки з цієї сторони, яка ближче до мене, також були на спиці. Далі розгортаю спиці і з'єдную петлі в коло. Для цього петлю зі правої спиці переношу на ліву, а з лівої спиці вдягаю на праву і просто її скидаю. І ось цими ниточками ось так просто підтягнула петельку, яку скинула, і перевдягнула назад петлю. Далі розгортаюсь, ось так це виглядає, і витягую спицю, яка далі від мене, щоб петлі опинилися на тросику. Треба подивитися, щоб всі петельки були рівненькі та не перекручені. І починаю в'язання з першої петельки, вона в мене буде лицьова.
Далі виворітна за передню дужечку. Я в'яжу класичними петлями, але можна в'язати і бабусиними, це кому як зручно. Далі знову виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Всі петельки і лицьові, і виворітні я пров'язую за першу дужку, ось цю, яка дивиться на мене. На початок рядочку можна повісити маркер, але я не вішаю зазвичай на такі речі, а орієнтуюся по ось цьому хвостику. І також в'язати способом перетягування петель, тобто якщо тросик такий довгий, то і так це видно, де початок ряду. І таким чином я пров'язую свою ось цю першу половинку петель. Я в'яжу змінними спицями Addi. У мене є ось такий набор, відео про ці спиці в мене є на каналі, додам в описі до цього відео. Ось так вони виглядають зсерединки. І ще в наборі є три штучки самих тросиків різної довжини. Тож, спиця, якою я в'яжу, тобто права спиця, якою формуються петельки, я беру відповідного розміру, в мене це зараз 5 мм, а спиця з лівої сторони в мене на пів розміра менше, тобто 4,5 мм, щоб петельки легше ковзалися та прискорювати таким способом можна собі в'язання. Дов'язую першу половинку петель. Далі знову ось так розгортаю спиці, це пров'язані петельки, і знову перетягую тросик та продовжую в'язати до початку рядочка.
Дов'язую до кінця першого рядочка. В мене остання петелька – це виворітна. Починала рядок я з лицьової петельки. І повторюю ті ж самі дії з перетягуванням тросику, щоб почати в'язати другий рядок. Якщо у вас є спиці з тросиком відповідної довжини, то просто тоді в'яжете по колу. І далі другий рядок я в'яжу вже просто за малюнком. Так як я в'яжу класичними петлями, в мене всі петельки дивляться в ліву сторону. Тобто я також само продовжую в'язати всі петлі за передню цю дужку. Якщо ви в'яжете бабусиними петлями, то петлі у вас будуть дивитися в різні сторони. Ось, наприклад, лицьова петелька, а виворітну ви пров'яжете бабусиною петлею. І ось її видно, вона буде дивитися в праву сторону, тобто лицьова в ліву, а бабусина виворітна в праву сторону. То тоді ви будете в'язати в наступному рядку цю петельку за другу дужку пров'язуючи. Неважливо, яким способом в'язати петлі, головне в процесі в'язання їх не перекручувати, щоб петелька ось так її було добре видно і не вийшло, наприклад, ось такого перехрещення в самій петельці. Тож, другий рядок і наступні до потрібної довжини в'яжу просто за малюнком. В моєму випадку це лицьова виворітна, тобто резиночка 1 на 1. Для резиночки 1 на 1 кількість петель потрібна бути кратною 2. Якщо резиночка 2 на 2, то кількість петель потрібна бути кратна 4. Друзі, я пров'язала на потрібну мені довжину, у мене це 30 см. І далі вже буду закривати петельки. Так як в мене резиночка 1 на 1, я петлю закрию еластичним способом. Звісно, можна закривати петлі будь-яким способом, але щоб зберегти ось цю саму резиночку, щоб вона була еластичною, як на початку, то, на мою думку, краще закривати все ж таки еластичним способом. Тож, перша петелька в мене лицьова, відео по еластичному способу в мене є на каналі, я додам в описі до цього відео. А ще такий момент, ось я в'язала спицями номер 5, і для закривання петельок я беру гачок десь на пів розміру, а то й на розмір більше. Зараз я взяла гачок 3,5 мм. Це вже в залежності від того, наскільки еластичний край вам потрібен. Тож, перша петелька лицьова, накид роблю ось так от на себе, пров'язую петельку, скинула і протягнула її через накид. Наступна петелька виворітна, накид від себе, пров'язала петельку, скинула і протягнула її через накид та попередню петельку. Далі знову лицьова, накид на себе, пров'язала, протягнула, виворітна, накид від себе, пров'язала, скинула та протягнула. Це взагалі мій найулюбленіший спосіб закривання резинки один на один. Я його широко використовую в усіх своїх виробах, тобто і закриття рукавчиків та горловинки у светриках. І так буду продовжувати і надалі, поки не закрию усі петельки. Зараз покажу, який краєшок виходить. Ось так виглядає край з лицьової та з виворітної сторони. І він такий ось еластичний. Якщо ви берете гачок меншого розміру, ніж самі спиці, якими ви в'язали, то петельки не потрібно ось так от сильно затягувати, бо тоді край буде трошки стягнутий. Якщо складно тримати натяжіння петельки, то краще тоді брати гачок відповідного розміру. Зараз закрию петельки до кінця і покажу, як приховати останню петельку ряду. Остання петелька. І ось таким чином я ввожу гачок з виворітної сторони в початок ряду, тобто ось цю лицьову петелечку. І саму петельку протягую на виворітну ось так сторону. Розгортаю хомут свій і пров'язую цю петельку. Далі вже обрізаю ниточку і витягую її через петельку. Ось так. Далі я візьму голочку І ось, якщо є ось така ще відстань збереглася, то я ще прошию трошки ось так з виворітної сторони, протягнула і зробила ось таку невеличку. І далі з виворітної сторони ось цей ланцюжок з лицьових петельок я продіваю ось так голку. На себе голка через дужку. Знову на себе, на себе, на себе і так далі. І протягую ниточку. Нитку тоді майже непомітно. Далі ниточку вже можна після ВТО буде обрізати, але я все ж таки її більше підкріпляю, щоб потім ніякі хвостики в мене не стирчали. Я ось тут під саму петельку розділила ниточку ось так на дві, взяла гачок і під самою петелькою, також розділивши ниточку ось так на дві, протягнула одну половинку, все добре розрівняла і далі зав'язую ось такий вузлик. Головне не затягнути нитку, коли в'яжеться вузлик. І ще один. І все, тоді ці хвостики я обріжу. Перший та другий. Ось так це виглядає. З іншої сторони хвостик від набору петельок я приховаю таким же чином. Далі ВТО буду прати спочатку ручками і потім на віджим у пральну машинку десь на 600 обертів. Цієї пряжі це не страшно і можна віджимати у пральній машинці, а надалі вже можна буде і прати хомут також у пральній машині на температурі десь до 40 градусів.
Ось це наборний край від початку в'язання. І ось такі закриті петельки наприкінці в'язання. Все гарно розтягається і має добрий вигляд. Друзі, з іншої сторони, там, де хвостик від початку рядочку, ще є такий невеличкий один момент, коли приховувати ниточку, то треба робити навпаки, бо зараз йде петелька ось так, от як вона в'язалася. А з цієї сторони приховувала петельку в іншу сторону, проти самого в'язання. І якщо там я продівала ниточку ось так, голочку, ось так від себе, то воно навіть видно, що воно не дуже йде. Ось так воно тяжко йде, а повинно бути легко. Тож, з цієї сторони я голочку встромляю ось так от від себе. Не на себе, а від. І відразу діло пішло. Ось так от швиденько і легко заходить голка. Тобто треба дивитися по самим петелькам, по ходу в'язання, як воно протягувати. Ось протягнула, і все добре виглядає. На початку відео ви побачите, хомут вже попраний, тобто петельки всі будуть більш рівненькі. Наразі я вам всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, рівних вам петельок.